Ось який стіл у нас був. А потім покажемо, як він став. Ну, тут вже є частина, що вже почалася робота. Відповідно, тут він повністю гладонький, гарний, блискучий. І тут все як має бути. А то стара частина столу. Ну, ось так продовжуємо роботу. Отже, займаємося проклейкою столу. Кухонний стіл був в поганому стані. Відповідно, ми купили ось такий 100-метрівку, ось 100-міліметрівку клейкого такого матеріалу, який гарно проклеює наш стіл. Це все спеціально подано, але обов'язково треба не забути використовувати ось таку своєрідну пластикову лопатку, якою ми втискаємо від основи столу і до країв. Так, тобто, щоб наша плівка не здувалася під час. Робиться, як звичайно, як при тонуванні автомобіля. Плівки наклеюють чорні, а тут у нас біла плівка. Ось так добре притискаємо. Під низу віддираємо. Ось такий папір тут є під низом. Так. Ось папір такий, бачимо. Він віддирається, припіднімається і все решта робиться. Ну а от сам наш стіл. Так він виглядає. Ну, ще роботи трошки є, але думаю, що скоро закінчимо і вже покажемо готовий результат нашої праці. За допомогою ось такого інструмента раклі з пластику. Ні в якому разі шпатель не можна використовувати, оскільки порисується наша поверхня. Ми завершили ось такими рухами. Всі кути ми вже згладили. Так.
Все повітря випустили. Оці гульки, які утворюються повітряні, вони не мають утворюватися. Має бути все гладенько, гарно і чітко зроблено. Ось так, як в нас і вийшло. Далі буде. Ми, значить, врізали, виміряли спочатку і врізали планку столу, ось, щоб воно гарно виглядало. Ось таким ножиком спеціальним для різання. Ось. Для картону використовується, для робіт з різними матеріалами, де треба чітко, точно врізати. Ми притиснули лінійкою, ось так, і відрізали ту відстань, яка нам була необхідна. Ось так воно виглядає. Знявши ось таку позлітку, так, яка була на цьому матеріалі на пластику, підготувавши її, поставили, виміряли ще раз, все у нас гарно сидить, так, блистить. Відповідно, нам тепер треба приклеїти її. Для цього використовуємо клей момент number one for all. Ось такий прозорий клей. Будемо використовувати. Ну і додатково також необхідно мати пістолет, оскільки цей клей буде всаджувати сюди в пістолет. Так, і звичайно, так як піну ми видавлюємо і проклеїмо всі місця нашого столу. Для зручності також можна використовувати, щоб поставити собі інструменти від яєць. Є картонка, її можна використовувати. Клей попередньо ми закріплюємо ось в такий пістолет. Наклеїмо ось такий лист спеціальний, лист опал. Так, тут написана інструкція. Ось. Наверх ми накладаємо на наш стіл. Ось. Так, щоб воно, бо він сам прозорий, бачите, руку видно. Щоб не був прозорий, ми наклеїли плівку таку білу, ту, що я попередньо показував. І наверх накладаємо ось такий слой пластику. Це все ми закріпимо герметиком.
Після того, як ми заклеїли моментом клеєм наш пластик, так як я показував раніше, ми закріплюємо на такі от скоби спеціальні. Це може бути в вигляді прищепки, що досить добре, а може бути ось такі металічні. По всіх чотирьох кутах ми закріпили такими ось скобами. Тут така скоба стоїть, тут така скоба стоїть, так? Тут така скоба стоїть і тут така скоба стоїть. Ось. Так. Ну і чекаємо 24 години, тобто добу, поки стіл наш висохне. Ось що в нас вийшло. Ми зробили гарно цією плівкою всі ножки столу, обробили, край столу. Ось це все оброблено гладкою плівочкою. І ножки, так, і боки. Ну, а це сама плита пластикова, яку ми наверх наклеювали. Ну, ось так воно все виглядає. Ну, хто буде робити, всім бажаємо успіху.